Накипіло вранці.
Ну і так уже сьогодні складається, що ми говоримо про людей або з людьми, які, знаєте, <laughs> як то кажуть, яким накипіло, та? І однак вони в різний спосіб самі намагаються долати перешкоди, допомагають і підтримують іншим, кого накриває, або принаймні намагаються привернути увагу міжнародної спільноти до серйозних екологічних проблем, що виникають в результаті злочинів російських терористів. Харківська художниця Поліна Кузнецова 25 червня, уявіть собі, залізла до акваріуму, що розташовується посеред озера, щоб привернути увагу світової спільноти до трагедії, яка сталася на Каховській ГЕС. Нагадаю, що вночі 6 червня росіяни підірвали ГЕС, і через що було затоплено багато сіл, багато громад. І ми бачили, як потім рятувальники, волонтери з різних куточків України човнами намагалися забрати людей на сушу. Ну а якщо говорити про тимчасово окуповану територію, що на лівобережжі Херсонщини, ця територія окупована росіянами, то там повноцінної рятувальної операції провести так і не вдалося. Вода вже відступила, як ми бачимо, і по собі залишила дуже жахливі руйнації. Ми бачимо ці кадри. І от Поліна Кузнецова, харківська художниця, якраз і хотіла привернути увагу світу на цю трагедію, передати емоційно, наскільки я розумію, передати, що відчуває людина, яка знаходиться в водяній пастці. Поліно, привіт, дякую, що долучилася до нас.
Привіт, привіт, привіт. Так, рада поспілкуватися.
А слухай, а де ти влаштувала цей перформанс? Як він виглядав? От, опиши нам.
Слухай, так, да. Ну, насправді на основі. Мені здається, я перший раз була на основі. <laughs> Вот.
До цього не була, так?
Тому, так, да, ну, це було дуже смішно, тому що я зараз живу в Києві, я приїхала в Харків всього на 3 дні.
Ага.
Вот. І це просто, і коли я їхала в Харків, я вирішила, що я все ж таки це зроблю. Вот.
Так.
І ми з друзями почали просто це все збирати, <laughs> шукати акваріум, просто за один день купити акваріум, потім знайти локацію, перевезти це все. І я просто їхала, я насправді думала, що я зроблю перформанс десь біля своєї майстерні, добавлю теплої водички там <laughs> в воду.
Ага. <laughs> Ага, так.
Вот, ну, как бы, я якби уявляла, що мені буде холодно. Ну, і так я б, как би, думала, мені подобався цей образ, що я, немов в формаліні така, ну, якби, ці експонати в формаліні. Вот. Ну, я думала, що це буде виразно, але я не думала, що вийде так круто, тому що, якби, я люблю, коли це по-справжньому.
Тобто це порожній скляний акваріум був, да?
Вот, ми...
Ти туди сіла, правильно?
Да.
І це було посеред води.
Ну, ми набрали води просто з річки, да. Ми просто, мій друг Андрій Скрипка, гарний художник, <laughs> він знайшов цю локацію, сказав: Поліна, це буде просто найкраще. Це було майже так, як я уявляла, тому що, ну, от якщо б була поряд річка, це було б, ну, найкраще. Вот. А там така локація, що можна було акваріум поставити просто посеред озера, тому що там мель така.
Угу.
Вот. Ми туди поставили акваріум, набрали води, все круто, але я ж навіть не подумала, що десь через 5 хвилин просто я почну, ну, помирати від холоду <laughs> там.
Отак.
Вот, да, і ми...
Мені сподобався опис твій, що ти крізь скло бачила, як плавають люди в теплій воді, а сама в цей час не попадала зуб на зуб.
Да, я чула, як плавають діти, вони постійно розмовляли, і мені дуже подобається, що це все...
Не тикали пальцями, ні? Що це за дівчина там сидить за склом?
<laughs> Ні, вони, це ж харків'яни, я там десь написала, що харків'ян вже нічим не здивуєш, якби. <laughs> Вот, вони дуже чемно не заважали нам.
Так.
Вот, вони просто, ну, вони могли б там входити в кадр, там щось таке робити, а вони всі там купались, не запливаючи, хоча коли ми прийшли, всі плавали там, де ми поставили акваріум. Тобто всі спрятались.
От що були за скажи мені, за фізичні і емоційні оці відчуття, коли ти сидиш в воді і перед твоїми очима вода, і ти розумієш, що найближчого часу ти не вилізеш з цього.
<laughs> Ну, знаєш, насправді, я не знаю, це дуже дивно. Це був вже не перший експеримент з якоюсь там замкнутою такою штукою.
Ну да, ще була у нас клітка із папугами.
Повністю зникає. Да. І ще клітка була така, типу, для більш крупної тварини. Вот. Таке відчуття, ну, що час повністю зникає у тебе, і просто немає і можливості вийти, і ти якби так розтворяєшся якось з цією просто цією ситуацією, і я просто рахувала секунди. Ну, насправді ж ми Рідко буває так, щоб не було телефона, музики. От. І починається така повна рефлексія. Я намагалась думати, ну, мені насправді хотілося пережити, ну, є у нас фрустрація по поводу того, що произошло, да, по поводу там уявити, як там хтось гинув, да, і все це горе з Каховкою. Вот. І цей просто процес в акваріумі, який в мене проходив, я якби переживала ці емоції свої, які я не можу якби просто пережити, <laughs> тому що воно все злобою і чи якоюсь там стражданням сидить всередині, не знаю, як це сказати.
Ну так, ми ж навіть от згадай оці кадри.
Ну, просто я рефлексувала, да.
Та, Полін, от згадай оці кадри.
Я рефлексувала.
Полін, згадай оці кадри, коли люди сиділи на дахах, на горищах своїх, так, хтось там на деревах.
Угу.
Вони, хто як міг із своїми тваринами рятувався, бо реальна була ситуація, коли і перший поверх, і другий заповнювався водою.
Знаєш, да. Мені було дуже цікаво, ну якби це ж як експеримент вийшло, і я ж не знала, як воно буде, да? Я от там сонячний день, і я відчуваю, ну, якби, мені здавалося, що мені буде тепло, ну хоча б півгодини. І я там на такому особистому своєму експерименті відчула, що як це холодно, як це, якби, як в тебе дуже швидко втрачаються сили, да, як вся ця навколишня середа змінюється, тому що, ну, вода, насправді, вона,
Ну так. Моторошно. Угу. Але, знаєш, у тебе була ситуація, коли ти знала, що тебе точно звідти заберуть, а у людей тих от такої надії до кінця не було.
да, ну, звісно. Ну, я думаю, знаєш, я там сиділа не про тих, кого забрали, я там сиділа про тих, кого не забрали, про, знаєш, тих, да, я уявляла тих, які попали в пастку в воді.
Не забрали, да.
Вот, мені б, вони ж нічого про себе не сказали, знаєш, і не про всіх знають, і саме про це мені хотілося б це все показати десь у Європі, тому що якби всі мої акції з клітками, вони такі більш про тих, хто не може про себе сказати. Знаєш, люди ж вони, коли дивляться на щось таке моторошне чи на страждання, вони ж, ну, більша часть людей хочуть допомогти, Вот.
Угу.
А коли вони не бачать, їм как би пофіг. <laughs> Вот. І про тих, хто якби <laughs> не виплив, не дуже багато інформації буде у спільноти, яка за цим всім спостерігає.
Добре, а що ти зробиш для цього, Полін, от ти кажеш, що ти хочеш, щоб міжнародна спільнота це побачила. Що ти зробиш далі? От я розумію, що це ви все знімали на відео, а тепер що?
Да.
Ви виставляєте в інтернет, чи ви поїдете далі на якісь конференції?
Ну,
Що далі?
я їду на конференцію в Швейцарію. Мене просто друзі запросили щось зробити там, мій друг-музикант, якийсь перформанс. І я така подумала, боже, я не хочу на цю конференцію, тому що вона дуже дивна. Вона була сформована після Второї мирової, як і ООН. Вот, як організація, вони там збираються і обсуждають ці, ну, конфлікт післявоєнний і не обсуждають ті конфлікти, які є зараз. Вот.
Угу.
Але я подумала, що ну, треба їх якось сколихнути, <laughs> якщо я поїду, ну, зробити щось таке просто, що...
Ну, все правильно. Це ми говорили нещодавно із Дарією Кольцовою, яка зараз у Британії, у Німеччині, у Швейцарії теж проводить перформанси, наприклад, робить скульптури діток за кількістю вбитих росіянами.
Да.
І вона говорить про те, що багато європейських арт-центрів сучасного мистецтва, художніх галерей не готові. Вони кажуть, що ну це ж про політику, а ми ж про культуру. І каже, я все одно продовжую через оці всі акції доносити правду війни. Ти от бачиш, що твої акції, зараз, до речі, розкажеш більше про це, і з клітками, куди залізла, і своїм товаришем із Маріуполя, і ось цією акцією з акваріумом, що вам вдається чіпляти емоційно людей?
О, так, да. Я з Дашею згідна, я розумію, я була в Європі, я це відчувала. Ну, насправді я була в Естонії, і тому я робила не дуже багато акцій, тому що естонці всі за нас, окрім їх п'ятої колони, <laughs> да, вони включені.
Включені, так. Угу.
Але я от там робила ж в Швеції цю акцію. Блін, я забула, про що ти <laughs> мене запитав, бо я почала згадувати
Я хотів, давай перейдемо до цієї перформансу про клітки.
Да, я просто не почала згадувати про Європу.
Угу.
Вот. Ну, да, вот я згадала. Насправді, якщо мені кажуть, що це не про політику, я взагалі зовсім, мені здається, далі не хочу спілкувати.
Фігею, як то кажуть, да?
<laughs> Ну да, тому що як можна, мені здається, війна – це вже не політика, це трошки інша штука.
Угу.
Вот. Да. Ну що, перший я робила в Швеції на вокзалі в Гьотенбургі. Це був такий проект «Трек», це зробив мій друг Свен. Дивно, насправді Свен розмовляє англійською, ну і різними мовами, а я от, ледве українською <laughs> розмовляю. Вот, і все одно ми друзі. Вот, ми зараз і в Швейцарії будемо робити проект. Так от, він запросив мене щось зробити. Він не художник, він музикант, тому він не знав, як ми це будемо робити. Каже, давай я буду грати на вокзалі, і це буде таке спілкування європейських митців і українських, і ви будете розповідати свої історії, ми свої, як ми сприймаємо цю війну. Це було на початку минулого літа. Ну і приїхало багато, там не тільки шведські, там англійські були музиканти, різні, і українські. Вот. І я думала, що робити, тому що Свену здавалося, що нормально просто поставити мої картини серед вокзалу, і це буде... Але я розуміла, що так експонувати не треба. Вот. І ми почали шукати реквізит для цієї вистави, яку ми будемо робити. Ну, я картину привезла на всяк випадок. Коротше, я бачу клітку серед реквізита театрального, який ми набирали на цей вокзал. Я бачу клітку і кажу, о, все, я кажу, залізу в цю клітку і буду показувати, як відчувають себе українки в евакуації. Що ми тут замкнуті, не можемо повернутися, тому що минулого літа мало хто мог повернутися.
Ну так.
Просто, да, ну, в тебе, навіть тому, що в тебе дитина, ти не можеш її вести під бомби. От. А тобі дуже треба додому. Я написала на клітці, я тут застряла, я хочу додому. Вот. І я провела в цій клітці 4 години з там, одною перервою на півгодинки. Ну, насправді я там, <laughs> вона була 40 в діаметрі і якась там висотою нормальна, но <laughs> ходити я десь день не могла. Но люди плакали. От ти про реакцію мене питаєш. Люди плакали.
Діти намагались мене врятувати. Вот, вони, якби реакція була дуже, дуже потужна. Я рада була, що було багато дівчинок, які українки розмовляли гарно англійською, і вони спілкувались там всі ці 4 години. Я бачила, що люди зупиняються, в них течуть. Ну, були ще такі реакції, правда, від інших мігрантів, там, боже, ти попала в Швецію, мені потім передавали, і що ти тут виділаєшся, мов ти додому хочеш, ти ж в Швеції, все, <laughs> якби, це ж щастя, яка Україна тобі потрібна.
Випендрюєшся, да, Беді? Угу. Я в шоці.
<laughs> Вот.
Угу.
Ні, ну це були не наші, це були іммігранти, які там намагались потрапити в цю страну <laughs> з трудом, а тут нас взяли.
Емігранти.
Ну, коротше, от
Угу. А ти кажеш, що далі поїдеш знову до Швеції, там теж буде якась акція присвячена приверненню уваги?
така. Це буде в Швейцарії, знаєш, це місто Кон.
А, Швейцарії, та.
Я сама постійно <laughs> плутаю Швецію з Швейцарією назву.
Ну, я розумію, так. І там теж будеш привертати увагу спільноти до війни в Україні?
Да. Знаєш, я думаю, я ще...
She fully was crying before the policeman and never sitting and smiling in a taxi and sending some new skywalk. I remember all, I remember all, I remember, I remember.
Да, зброю.
З чого будеш робити?
Да, чогось я погано. Ну, із веток, ну, якихось палок.
А, з гілля.
Знаєш, точить просто довго-довго.
Угу.
От як я в акваріумі сиділа, просто ну, таке один рух. Я не знаю, вийде це чи ні, але я довго продумувала, що робити. Але я думаю, що треба робити щось про злість, тому що ну, от все це, що відбувається останнім часом, ну, мене просто, якби, я розумію, що така злість, ну, під загрозою цієї ЗАЕС, ну, просто, ну, от, якби постійне вбивства, смерті, взимку дуже багато друзів вже загинуло. Вот, і мені хочеться запитати на цій конференції цих ребят, які збираються побалакати там про травми після війни. <laughs> Хочеться запитати у них про те, де їх злість, як вони можуть дивитись на все це, що відбувається.
Вот, де їх реакція, яка
Мені здається, що не стільки навіть де їх злість, а у що вони акумулюють цю злість. Ну, наприклад, хтось там може донатити, хтось волонтерити, хтось спонукати свої уряди, щоб ще більше допомагали Україні зброєю чи якоюсь іншою матеріальною допомогою.
О, ну так, ну, да. Ну так, хотілося б, но я не думаю, що...
Це насправді дуже важливо. Так.
Да, чогось погано чутно мені.
Я зрозумів. Ну, на жаль, нічого не можу вдіяти. Ага.
Да, <clears throat> мені здається, що там така просто конференція, де люди приїжджають, ну, просто <laughs> воду лить. Вот, ну, не знаю, подивлюсь.
Ну, на жаль, у нас зараз дуже багато такого.
Може, щось і хороше буде, а це в мене таке, якби, така...
Добре, ми тоді законектимося на інсті та в Твіттері, в соціальних мережах і будемо стежити за твоїми подальшими акціями, будемо про них розповідати в етері.
О, насправді я більш малюю маслом. <laughs> Вот, це такі просто...
Я знаю, у тебе виставка була навіть... Я навіть знаю про виставку, російська назва ще «Часи», да? Я сподіваюся, скоро будуть україномовні теж назви, годинник, де ти теж розповідала про
Ні, це времена. <laughs> Это времена.
времена. Ага, бач.
Это про времена.
<laughs> Все я зрозумів, времена, бачиш, та. Так от я хотів сказати, я і про цю виставку теж знаю, що показувала в Україні, це вже про картини, правильно?
Ну так, да, я багато де її показала. Да.
Ага, а це Харків, Київ там намальовано?
А в Харків ні, не показала, я зробила в Києві, я зробила в Івано-Франківську наприкінці минулого травня. Тобто я була в евакуації, я за 2 місяці написала виставку і привезла її з Сталіна в Івано-Франківськ. Це я зараз не змогла таке <laughs> повторити, тому що ну, це було дуже швидко. А потім я її вже повернула в Київ, ну там в Лондоні вона була ще, ну, зараз ці роботи.
Ну це рефлексії, твої відчуття війни, правильно?
Так, да.
Угу. Добре, Поліно, дякую тобі дуже за те, що долучилася до нашого ранкового етеру, розповіла за те, що ти намагаєшся стукатися у серця європейців, якось їх, як ти сказала, сколихнути, да, і вводити в якийсь такий, можливо, подекуди і в шоковий стан, так, щоб вони не залишалися сторонніми спостерігачами.
Вот.
Це дуже і дуже важливо, щоб наші українці...
Сподіваюсь, щось вийде.
Сподіваюсь, щось вийде.
Дякую, що запросили.
Да. Дуже дякую.
Да.
До побачення. Дякую.
Да, на все добре.
Отже, дякую. Отже, на прямому зв'язку із Радіо Накипіло була з нами Поліна Кузнецова, це харківська художниця, перформерка, як ми почули, <laughs> людина, яка не боїться ризикувати, шокувати, порушувати питання, Да, не тільки у себе тут вдома, а і в Європі. Це така собі, знаєте, дипломатія мистецтвом. Це, ще раз повторюся, зараз дуже важливо. Друзі, а на цьому ми будемо закінчувати ранковий етер Радіо Накипіло. Я дуже дякую всім, хто разом з нами був. Тримаємо стрій, підставляємо плече одне одному і просто цінуємо кожну мить свого життя. У нас вдень буде Кирило... <laughs> Прізвище забув. <laughs> Або Кирило Лукаш зі своїми гостями, потім Філіп Дикань. Завтра ви зустрінетесь із Наталкою Маринчак в ранковому ефірі. Ну і взагалі слухайте більше і більше гарної музики, цікавих авторських подкастів. А я з вами зустрінусь вже у понеділок. Дякую, дякую своєму звукорежисеру Віктору. До зустрічі!
Слухайте нас на радіо Накипіло.
Новини на радіо Накипіло.